Любий солдате.
Ти, напевно, вже дуже втомився.
Ще маленька, я свої кишенькові гроші віддала на З С У. Слава Україні!
Я намагаюсь бути мужнім, живим, як ти.
Я постійно веселю братиків, щоб вони не сумували за рідним містом.
Подобається твоя мужність. Ти нас ніколи не зрадиш.
А я захищаю котів у доріг і неслухняних дітей.
Я допомагаю матусі прибирати та готувати. Наші любі захисники та захисниці. Ви для нас справжні супергерої.
Я спокійно сплю. Я вірю в твої сили, ми вас чекаємо з перемогою.
Живими, сини, повертайтесь, країна чекає, повертайтесь додому.
Боже, як же важко говорити, коли ж припиниться нарешті ця війна. Там гинуть люди, їм ще й жити, й жити, але від пострілів здригається земля. Що буде далі? Що настане завтра для тих людей, хто зараз у бою? На них чекають вдома їхні мами. Благаю, припиніть же цю війну. Прошу у Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там на сході, ніби в іншому житті. Молюся небу, молюся і вірю, що все закінчиться, що скоро все мине. Тримайся, моя рідна Україно, борися, люба, за своє життя. Я вірю, що припиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях. Я вірю в майбутнє України, і віра ця в душі і в моїх рядках.
Повертайся, будь ласка, живим, я прошу, не багато й не мало. Кожен вечір молюся всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди над тобою, розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зацепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Повертайтесь живими.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали, пам'ятайте про тих, що не встали, як впали, пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті й чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали, пам'ятайте про тих, що лягли на заставах, пам'ятайте про тих, що стрибали під танки, є в місцях невідомих невідомі останки. Є у лісі, є у горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні, хай відомими стануть всі герої безвісні.
Молюся й вірю, що скоро все закінчиться, що скоро все мине. Тримайся, моя рідна Україна, борися, люба, за, за життя своє.
Все буде Україна завдяки нашим супергероям. Дякуємо. Дякую. Супергерой.
Повертайтесь живими, сини, повертайтесь, країна чекає, повертайтесь додому, не в сни. Хай Господь вас оберігає, не дозвольте своїм матерям посивіти на свіжій могилі, повертайтесь на зло всім смертям, повертайтесь у шані і силі. Повертайтесь живими, сини, повертайтесь, країна чекає, повертайтесь додому, а не у сни, хай Господь вас оберігає.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Пам'ятайте, що скоро переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні!